А ми продовжуємо вітати високі ранги. Щиро вітаємо всіх директорів-консультантів України. Це партнери компанії, які вже багато років поспіль своєю працею та успіхом підтверджують рівень своєї професійності.
Щоб досягти вагомішого рангу, потрібні впертість, розум і талант. Тож успіх прилітає бумерангом для тих, хто став директор-консультант. Я хочу зараз привітати нового директора-консультанта за період із серпня дві тисячі двадцять першого року по липень дві тисячі двадцять третього. Шкробот Олена!
Олена, компанія дякує вам за плідну роботу і за те, що вам вдалося побудувати велику партнерську сім'ю і продемонструвати стрімке зростання та вміння йти вперед.
А вам ми, Олена, відправляємо значок, диплом та діловий подарунок.
Олена, вам слово як новому директору-консультанту.
Велике дякую за привітання. Дуже рада вас всіх бачити. Хочу сказати, що я вже двадцять років професійно будую ем ел ем-бізнес, тобто я свідомо його будую. І ем ел ем-бізнес – це командний бізнес, бізнес команди. І, і ем ел ем-бізнес росте не стільки завдяки нашим особисто, скільки завдяки нашій команді. Я справді дуже вдячна за цю кваліфікацію своїй команді. В нас дуже дружна, згуртована команда. Нас усіх об'єднала компанія ен ес пі, і місія нашої команди перегукується буквально з місією ком-, компанії. Люди, які з нами, це наші партнери і наші клієнти, це наша найбільша цінність. У нас є різні історії, але ми поділяємо спільну любов до нашої компанії Nation Sunshine і до продукту. Багато хто, до речі, прийшов як користувач в нашу команду, але побачив для себе перспективу, почав розвиватися і будувати тут бізнес. Ми постійно розвиваємося, щоб стати кращим, кращими, і тому ми от все робимо для ц-, для цього. Наша команда формувалася протягом багатьох років і продовжує поповнюватися новими партнерами. Ми справді пишаємося своїм колективом. Наша команда зараз – це такий діамант, який пройш-, пройшов таку серйозну огранку, і як діамант може заломлювати світові промені, створюючи відблиски всіх кольорів веселки, так і наша команда.
Ось наша команда, вона багатогранна. І сьогодні тільки, тільки всі оплески нашій команді. Вони, в, в нас є і вчителі, і лікарі, і блогери, артисти, спортсмени, менеджери, інженери, всіх не перерахуєш, і домогосподарки, і косметологи, багато інших спеціальностей, але ми всі об'єднані одною такою метою – користуватись якісним продуктом і допомагати людям бути здоровішими, активнішими, щоб ми разом могли будувати свій бізнес у рамках компанії ен ес пі. Також ми любимо подорожувати та проводити разом час. Ми це дійсно любимо, і ці враження залишаються з нами на все життя. Кожного учасника нашої команди можна порівняти з пазлами, які складаються в одну структуру і доповнюють одне одного, підсилюючи результат. Наша команда має свою історію, і для нас ен ес пі – це більше, ніж бізнес.
А, дякую, Олена, але ви ж не думали, що ми вас отак відпустимо без додаткових запитань. А тоді перше запитання, а, які навички та якості дозволили вам стати успішною в ен ес пі?
Дякую за запитання. Я вважаю, що головна моя якість – це дійсно любов до людей. Е, мої люди в моїй команді, да, вони знають, що я їх люблю, що я борюся завжди за них, е, щоб люди в моїй команді були більш успішними, більше заробляли в тому числі, е, і більше були щасливими. І ще до своїх активів я би занес-, занесла те, що я добре вмію рахувати і прораховувати можливості нашого маркетинг-плану. Також в мене є такі риси, як організованість, обов'язковість, і я завжди виконую те, що пообіцяла. І є в мене такі набуті риси, те, що я в собі виховала, це те, чому я, ну, навчилася. Без цього складно вести бізнес. Це делегування повноважень, я б до цього віднесла, і довіра до людей. От ця довіра, вона виражається в тому, що я перестала зараз підкладати кожному соломинку, даю мі-, можливість людям самим навчатися, про-, проходити такі свої, е, життєві і бізнес-уроки, і це призводить до особистого і професійного ро-, е, розвитку, да, зросту. Я поважаю вибір моїх партнерів, е, їх методів роботи, стратегії ведення бізнесу і завжди рада їх успіхам.
Олена, ще одне питання. Які джерела інформації та ресурси ви використовуєте для навчання та розвитку своїх навичок?
Ну, я постійно навчаюся, окрім того, що життя мене навчає. Я розумію, що я маю бути на крок попереду своїх партнерів. Я проходжу навчання і по нутриціології, осо-, ос-, обов'язково ті, що проводять наша компанія. Також в нашій структурі проводяться конференції, які організовують наші спонсори, а також паралельні гілки, які нас запрошують. Окрім того, я ще навчаюся, як вести, розвивати бізнес в цілому. І потім я беру цю саму суть навчання, передаю своїм бізнес-орієнтованим партнерам.
А, дякую. Ще одне питання. А як ви справляєтеся з викликами та труднощами, пов'язаними з роботою в мережевому маркетингу?
Мені допомагає розуміння, що от виклики і труднощі – це як сходи, по яким рухаєшся. От є така система, пол-потолок, на українській мові пол-стеля, да? От як рухаєшся по тим сходинкам. І я звіряю зі своїм внутрішнім компасом і розумію, що труднощів взагалі, ну, не буває. Є дещо, що не знаєш, як робити або не вмієш робити. Тоді я шукаю того, хто знає, хто вміє, питаю його, його або проходжу якісь навчання. І е, я також опираюся на свої ресурси особисті і на мою команду. Ну, і в мене дуже крута команда, ще раз скажу. І е, вони всі такі цікаві особистості і всі сильні люди. І зараз, от в цей час, я ще більше в цьому переконалася.
Вітаємо вас ще раз як нового директора-консультанта та бажаємо вам успіхів та досягнення нових високих рангів. Олена, дякуємо вам!
Дякую.